Аспект удачі найсприятливіший в вересні. Аспект між планетою малого щастя та великого щастя. Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. З вами астролог Клименко Наталія. І це відео для вас про чудовий період, коли Венера буде в гармонійному аспекті, сильному аспекті тригон, аспекті, що вказує на удачу до планети Юпітер. Отже, планета, яка відповідає за наші взаємовідносини, красу, баланс, гармонію, а також любов, планета фінансів буде дарувати подарунки разом із планетою розширення та успіху. Аспект починає діяти ще із одинадцятого вересня, проте він буде ще слабенький. А ось уже тринадцятого, чотирнадцятого, піком буде п'ятнадцяте вересня, ми будемо ще більше відчувати цю прекрасну взаємодію між планетами. До сімнадцятого вересня ми можемо скористатися цією чудовою можливістю. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. І на наступний раз я розкажу вам про ворота Попелюшки за участю Венери та Юпітеру, а також інших важливих елементів в астрології, які відкривають перед нами портал в світ достатку та любові. Зараз Венера знаходиться в своєму володінні в знаці Терези. Вона найкращим чином тут проявляє свої властивості. І дипломатія, і уміння тримати баланс, і тактовність, і наш шарм, наша чарівність. Все показує на те, що ми можемо досягти всього через прояв любові, турботи та доброти. Юпітер знаходиться в повітряному знаці Близнюки. Тут йому не дуже комфортно, оскільки він належить до Стрільця, до протилежного знаку. Проте зараз він розширює наші знання, спілкування. І це чудова можливість знайти саме ту людину, яка вам потрібна, знайти ті знання, які вам необхідні. І так розберемо детальніше, в які сфери життя буде потрапляти цей чудовий аспект для кожного знаку зодіаку. Для вас, мої любі овни, цей аспект торкається третього та сьомого секторів. Венера знаходиться в секторі ваших партнерських взаємовідносин, тобто ваших партнерів по шлюбу або по бізнесу, ваших колег по роботі, ваших клієнтів. А Юпітер в третьому секторі, секторі, що відповідає за знання, за спілкування і недалекі поїздки. І саме тут ви можете зустріти ту людину, яка зможе стати вам партнером, або ж ваш партнер допоможе вам при підвищенні кваліфікації, при переміщенні кудись. Це може бути і спільна покупка з вашим партнером, наприклад, автомобілю, або ж підписання вигідних для вас контрактів. Для вас, мої чарівні тельці, Венера управляє вашим знаком, і для вас вона зараз знаходиться в шостому секторі, секторі ваших побутових рутинних обов'язків, а також здорового способу життя. А Юпітер знаходиться в другому секторі, секторі вашої самооцінки, також вашого здоров'я, ваших ресурсів та грошей, які ви заробляєте власною працею. Це чудова можливість для вас отримати винагороду за свою роботу.
перейти на більш вигідну для вас роботу, сприятливі зміни, пов'язані із підвищенням вашої кваліфікації і збільшенням клієнтської бази. Від цього можуть зрости і ваші обов'язки, і в той же час оплата за них. Це може бути сприятлива зміна режиму дня, графіку роботи. Хороший період для того, щоб ви заявили про себе і знайшли ту роботу, яка вам підходить і буде давати не лише матеріальне задоволення, але й духовне. Любі мої близнюки, в вашому першому секторі зараз знаходиться Юпітер, тобто він дає вам великий авторитет, можливість розширення сфер вашого впливу. А Венера знаходиться в п'ятому секторі, в своєму володінні. П'ятий сектор відповідає за нашу творчість, все, що нас надихає, це дім натхнення і любові. Він пов'язаний із дітками, із спортивними досягненнями, з вашою власною справою та хобі, а також романтичними побаченнями та азартом. В цей період, якщо у вас, звісно, є показники на це в натальній карті, ви можете купити лотерейний білетик, дуже ймовірний виграш. Також ви можете виграти в конкурсах, сміливо беріть участь. Це хороший час для того, щоб ви познайомилися із людиною, яка зможе надихати вас. Це може бути зустріч з вашою другою половинкою, десь на відпочинку. Взагалі це чудовий період для того, щоб ви поїхали в невеличку відпустку, в мандрівку. Почали займатися улюбленою справою. Можливо, у вас є хобі і ви можете заявити про те, що ви вмієте. Любі мої раки, чудовий аспект між Венерою та Юпітером буде торкатися вашого четвертого та дванадцятого секторів. Все, що пов'язано із вашим місцем проживання, нерухомістю, а також сім'єю, побутовими умовами з однієї сторони та всім далеким, іноземним, це дім еміграції, а також езотерики, психології, ваших таємниць та режимних об'єктів. Це може бути сприятливим періодом для усамітненої роботи, наприклад, ваша творчість допомагає вам працювати із дому віддалено. Це може бути і сприятливим періодом для переїзду в іншу країну, для еміграції, або ж отримання звістки з-за кордону. Для когось це буде сприятливою можливістю для виходу в світ навпаки, якщо ви довгий час були в ізоляції, або ж ви зможете більше часу приділити своїм рідним в атмосфері любові та розуміння. Любі мої леви, Венера буде робити гармонійний аспект до Юпітеру, торкаючись вашого третього та одинадцятого секторів. Венера знаходиться в вашому третьому секторі, секторі спілкування. У вас буде більше енергії для того, щоб показати себе, буде багато знайомств, зустрічей, можливі переговори, поїздки, сприятливий період для того, щоб ви щось купили, наприклад, із гаджетів, або ж автомобіль, або ж розширили м, свої корисні контакти.
Одинадцятий сектор – це сектор соціальних мереж, ваших друзів та однодумців. Для когось сприятливим періодом буде для політики, а також соціальної діяльності. Хороший період для того, щоб відкривати свої соцмережі або ж переводити бізнес в онлайн, заявляти про себе через саморекламу. Одинадцятий сектор пов'язаний із другими шлюбами, а також дітками, які не є вашими власними. Це може бути зустріч із людиною, якої вже є діти. А також це може бути сприятливим періодом для підвищення кваліфікації, і це може бути за рахунок онлайн-зустрічей. Оскільки одинадцятий сектор – це сектор наших результатів, а також планів на майбутнє, ви зможете отримати важливу інформацію, важливий документ, можливо, зустріч та спілкування із людьми через сайти знайомств. Любі мої діви, у вашому десятому та другому секторах знаходяться планети малого та великого щастя. Другий сектор відповідає за ваші власні фінанси, за ресурси, здоров'я, за вашу самооцінку, а десятий – це сектор кар'єри та статусу. Тож це чудова можливість для того, щоб ви змогли підвищити свій статус, отримати необхідну для вас посаду або ж важливий документ, і це буде впливати якісно на об'єм вашої заробітної плати, на ваш дохід. Ви можете перевестись із офісної роботи на самозайнятість, і тим самим зміниться ваш дохід. Або ж ви зможете зробити грандіозну покупку, це може бути покупка автомобілю, гаджету, телефону, наприклад, або ж переїзд в інше місце, покупка будинку. Все, що стосується ваших амбіційних планів, реалізації в цьому втіленні, через це Венера вам буде допомагати давати фінанси, наприклад, на це, або ж відповідні контакти. А Юпітер це все діло буде розширювати і давати вам успіх. Любі мої Терези, Венера та Юпітер зараз знаходяться в вашому дев'ятому та першому секторах. Венера в вашому першому дає вам дипломатичність у спілкуванні, прояв ваших найкращих якостей, які стосуються балансу та рівноваги. Юпітер в дев'ятому секторі пов'язаний з усім іноземним. Це може бути переїзд або в інше місто, або в іншу країну. Це пов'язано із навчанням, із підвищенням вашої кваліфікації, отриманням нових навичок, зустрічю із впливовими авторитетними людьми. Любі мої скорпіони, Венера буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, торкаючись ваших восьмого та дванадцятого секторів. Це сектори езотерики. Восьмий – це сектор, який стосується символічно вашого знаку, а дванадцятий – це дім таємниць. Обидва сектори стосуються всього незвіданого, езотерики та психології. Це може бути періодом, коли ви захочете зануритися в світ астрології, нумерології або ж таро.
Для когось це буде сприятливою можливістю отримати фінанси спільні з вашими партнерами. Це може стосуватися отримання спадку або ж отримання прихованих доходів від вашої діяльності. Венера в вашому дванадцятому секторі може давати і таємні стосунки, а Юпітер буде розширювати ваші можливості стосовно отримання соціальних виплат, вирішення питань, пов'язані із банками, оподаткуваннями, страхуванням. Любі мої стрільці, гармонійний аспект між Венерою, планети малого щастя, та Юпітером, планети великого щастя, буде стосуватися вашого сектору сьомого та одинадцятого, тобто партнерські взаємовідносини, ваші клієнти, ваші опоненти, ваші бізнес-партнери з однієї сторони, вигідні контракти, і з другої – ваші друзі та однодумці, соціальні проекти, соціальні організації, онлайн, все, що пов'язано з ай ті-сферою, авіацією, астрологією. Тобто ви зможете знайти багато партнерів та клієнтів через інтернет. В сьомому секторі у вас зараз знаходиться Юпітер, він буде розширювати вашу клієнтську базу, буде давати вам авторитетних впливових партнерів, а Венера буде допомагати вам гармонійно перевести бізнес, наприклад, в онлайн, або ж отримати фінанси, фінансову допомогу через інтернет, через саморекламу. Любі мої козироги, Венера та Юпітер будуть робити гармонійний аспект, торкаючись вашого шостого та десятого секторів. Венера зараз знаходиться в вашому десятому секторі, тобто дає вам фінансову підтримку, успіх у секторі, що стосується вашої кар'єри, статусу, ваших амбіційних планів. Це може бути підвищення по кар'єрних сходах, це символічно є домом вашого управління. Юпітер знаходиться в сфері вашого шостого дому, що пов'язаний із вашою рутинними побутовими обов'язками, графіком та режимом дня, вашим здоровим способом життя та домашніми тваринами. Це дім роботи в найм, тож це чудовий аспект для того, щоб ви змогли отримати ту роботу, про яку давно мріяли, або ж перейти на більш вигідні умови праці, або ж взагалі змінити роботу із офісу і перейти на самозайнятість. Це чудова можливість змін в колективі, які пов'язані із покращенням, яке стосується атмосфери в колективі, дипломатичних відносин із керівництвом. Це також чудова можливість для зміни на краще ваших побутових умов, що може бути пов'язана із переїздом або ж, наприклад, покупкою житла і переїздом в інші умови. Любі мої водолії, Венера разом з Юпітером будуть робити гармонійний аспект удачі, пов'язаний із вашим п'ятим та дев'ятим секторами. П'яте – це все, що вас надихає, дім дітей, коханих, дім азарту та відпочинку, а дев'яте – все іноземне, це вища освіта, це юриспруденція. Також торкається розширення вашого кругозору та мандрівок. Чудовий аспект, щоб ви могли переїхати, наприклад, в іншу країну, куди давно мріяли. Це може бути відпустка в іншу країну.
Чудовий аспект для того, щоб ви в неформальній атмосфері вивчали іноземну мову, і це може бути граючи, з легкістю. Це також може стосуватися і переведення вашої власної справи, вашого хобі на офіційний рівень, підписавши юридичні угоди. Це може бути зустріч із впливовою людиною, романтичні знайомства на відпочинку. Також це може стосуватися і успіху у ваших дітей. Ви можете познайомитися з людиною, з якою у вас будуть спільні інтереси та погляди на життя. Любі мої риби, у вашому четвертому та восьмому секторах зараз знаходиться Венера та Юпітер. Вони будуть робити аспект удачі, руйнування перешкод на вашому шляху, що торкається вашого сектору сім'ї, традиції роду, нерухомості, спадку, оподаткувань та великих грошей, великого бізнесу. Це може стосуватися утворення сімейного бізнесу, наприклад, разом з вашим партнером. Це може торкатися великої угоди, пов'язаної з купівлею-продажем майна, це може бути нерухомість або ж земля, це може бути переїзд, який кардинально змінить ваше життя. Це також може стосуватися і вивчення езотерики або ж психології з дому. Я вам бажаю успіхів і щоб обов'язково такі планети, як Венера, яка символізує мале щастя, та Юпітер, це ріг достатку, обов'язково зробили ваше життя кращим і реалізували ваші плани найкращим чином. Якщо ви хочете відео стосовно воріт попелюшки, воріт удачі, пишіть мені в коментарях, і я обов'язково напишу вам це відео, і ми розберемо, чи є показники в вашій натальній карті стосовно воріт попелюшки, і коли ви можете чекати на подарунки від Всесвіту. Всіх обіймаю, до наступних зустрічей в наступних відео.